Міфи Греції про 12 подвигів Геракла. Як Геракл задушив змій. Покаравши Ату, Зевс зробив тільки першу половину справи, тому він негайно повернувся до богів і сказав: «Слухайте мене, боги! Я не візьму назад моєї клятви. Еврісфей буде аргоським царем, проте я зроблю Геракла могутнішим і сильнішим за всіх царів на землі. Коли цей хлопчик виросте, він зробить 12 великих подвигів, і в нагороду за ці подвиги ви, боги, зробите його безсмертним. Так вирішив я, Зевс. Горе тому, хто ризикне змінити моє рішення. Сказавши це, Зевс грізно глянув на Геру, але Гера подумала про себе. Ще невідомо, чи вдасться Гераклові зробити бодай один подвиг. У всякому разі ми з Атою зможемо йому завадити. Побачивши похмуре обличчя Гери, Зевс замислився. Він покликав до себе свою улюблену дочку Афіну і попросив її день і ніч стежити, щоб ніхто не заподіяв Гераклові якогось зла. Між тим хлопчик Геракл спокійно лежав у колисці поруч із братиком Іфіклом. Вони народилися близнюками в один день і годину, але були зовсім не схожі один на одного. Геракл був сильний, здоровий хлопчик. Він з першого дня так буянив у тісній колисці, що її довелося прикріпити до підлоги, інакше вона перекинулася б. А Іфікл був сонливий і слабенький, він лежав нерухомо, як усі новонароджені діти. Настала ніч. Афіна, богиня мудрості, послала до Амфітріона свою улюблену сову, найрозумнішого з усіх птахів. Пухнаста сова нечутно літала над колискою Геракла і обмахувала його м'якими крилами. Від цього дитина розумнішала з кожною годиною. Але богиня Гера вирішила погубити його. Вона ні за що не хотіла, щоб син ненависної Алкмени став сильнішим і могутнішим за її улюбленця Еврісфея. Тільки-но стемніло, як Гера пішла на отруйне болото, вибрала там двох найбільших і найлютіших змій і потайки принесла їх до будинку Амфітріона. Щоб не вийшло якоїсь помилки, Гера вирішила вбити обох хлопчиків. Одна змія мала вжалити Геракла, а інша – Іфікла. Найгірше було те, що ледве діти поснули, сова нечутно зірвалася з карниза і полетіла.
Їй неодмінно треба було покарати щурів, що згризли пряжу богині Афіни. Втомлена мати близнюків Алкмена теж заснула, залишивши біля колиски за порадою мудрої сови 12 дужих служниць. Але служницям скоро набридло сидіти в темряві. Одна за одною вони почали дрімати. Голови їх опускалися все нижче й нижче, вони позіхали усі разом аж доти, доки не заснули міцним сном. А змії повзли й повзли через широкий двір, прямо по сходах, і приповзли до колиски Геракла. Рівно опівночі маленький Геракл прокинувся. Він лежав у темряві, смоктав кулак і прислухався до всього навкруги, тому що він був розумний не по віку. Раптом він почув метушню і шурхіт на порозі, потім тихий свист і шипіння на підлозі. Допитливий хлопчик підняв голову і заглянув через край колиски. Тієї ж миті він побачив велику зміїну голову поруч із своєю головою. Геракл трохи злякався і відкинувся назад. Тут він помітив другу змію, що жадібно тяглася до маленького Іфікла. Негайно ж Геракл схопив змій обома руками нижче голів і став душити щосили. Змії шипіли, як вода на вугіллі, і молотили хвостами об кам'яну підлогу, але хлопчик тримав їх міцно і все сильніше стискав кулаки. Шум розбудив ледачих прислужниць. Побачивши змій, вони, розхристані і неодягнені, кинулись геть, стали голосно кричати і кликати на допомогу. Їхні крики розбудили всіх в домі. Люди забігали з факелами, по кімнатах заметалися тіні, розмахуючи мечами, прибігли кадмійські воїни, що стояли на сторожі біля воріт палацу. Виблискуючи золотими обладунками, вбіг у будинок наляканий шумом Амфітріон. При світлі смолоскипів усі стовпилися біля колиски, але маленький Геракл вже міцно спав, стиснувши у кулаках задушених змій. Вони бовталися тепер, як дві мотузки, по боках колиски. Побачивши таке диво, і Амфітріон, і кадмійські воїни, і всі 12 ледачих служниць стали задкувати від колиски, хитаючи головами і пошепки розмовляючи один з одним. Такі вони були здивовані. Усі вони вирішили, що, мабуть, самі боги піклуються про Геракла, якщо вони нагородили новонародженого хлопчика такою дивовижною силою. Людям нема чого боятися за його долю. Але то було великою помилкою.